Бажаю здоров'я, дорогі українці! Слава Україні! Сьогодні, по-перше, хочу привітати всіх з першим днем весни. Нарешті вже другий день, погода просто бомба. Майже сонечко, тепло, просто шикарно. А по-друге, хотів би поговорити. Всі ж бачили відео, яке набуло розголосу приблизно ще тиждень, мабуть, не пройшов. Як молодики в Києві на підпитку, так звані мажори, набухались, відмічали чиїсь день народження. І що вони набухалися, почали стріляти з вогнепальної зброї і викрикувати гасла кадирівського підрозділу, да, щось там «Ахмат-сила» чи щось такого плану. Всі бачили. Спочатку не хотів записувати відео, тому що думав, що це не моя справа. Але як це не моя справа, якщо ми з мужиками просто за таких виродків тут на фронті воюємо, вмираємо, віддаємо своє здоров'я, віддаємо свої найцінніші роки життя. Кожного дня хтось поранений, кожного дня хтось загиблий, а виродки ще знаходяться, які, до речі, це була ніч 24 на 25 лютого, якраз друга річниця повномасштабного вторгнення, і вони оце таке вибрикували, так би мовити. Я не знаю, без матюків не можу казати, але намагаюся якось сказати. Що я про це думаю? Та я нічого не думаю про це. Їх затримали там, фігуранта цього відео затримала Служба безпеки чи поліція. Він вже вибачився на камеру. От. І що з цього маємо? Та нічого не маємо. Його просто відпустять під шумок або під баблішка. Як пам'ятаємо, те з цими гвалтівниками з Франківщини, які в Києві споювали дівчат і знущались над ними. Що з ними відбулося? Нічого. На камеру для всієї України затримали, виписали повістки, хоч нам такі нелюди в війську не потрібні, да їх і не взяли б ніколи. І відпустили всіх під шумок. Так само буде з цими мажорами. У них, а ще у тих гвалтівників потім на корпоративах 95-й квартал їх розважав, був ведучим ткач там, всякого такого роду. І з цими так само буде. Що саме цікаво, мені казали, то їх треба на фронт. Да навіщо вони нам на фронті? Якщо вони в Києві собі таке дозволяють, вони ждуть руський мір, ви цього не розумієте. Знаєте, як це боляче усвідомлювати? Ми тут захищаємо власні родини, друзі, домівки, Україну. Ми не за депутатів воюємо. Але і такі виродки теж під нашу юрисдикцію потрапляють, тому що ми їх також захищаємо. А вони просто кричать і кажуть, відправте їх на фронт. Куди їх відправити на фронт? Чим вони нам тут будуть корисними? Якщо вони у них зараз вже в голові тільки руський мір, гулянки, буханки. От, ну представте, закинуть таких гавриків, що з ними буде? Ну просто на день. Це зараз тихо, я за БК пішов, зараз тихо можна пройти. Захотів дізнатися, хто ці молодики, хто ці мажори з Київщини.
Виявилося, не дуже дивно, але виявилося, що це один із них, автор відео, Герман Давид Борисович. Я ж не знаю, хто це такий, і ви не знаєте хто. Але покопавшись в інтернеті, я все зрозумів. Герман Давид Борисович, син Германа Бориса, того, що у 18-му році за наказом Путіна і російських спецслужб здійснив замах на вбивство журналіста. Цього Германа Бориса, коли він здійснив замах, він пішов зі слідством, на співпрацю зі слідством. І знаєте, що з ним зробили? Нічого, засудили до 4,5 років ув'язнення за замах на вбивство. А потім, через рік, уже в 2019 році, його просто випустили. Коли вже шуміха все закінчилось, його просто випустили в 2019 році. Тому що люди вже забули, що ось був якийсь Герман, який хотів вбити журналіста за Путіна, там, за Росіюшку, да? Його просто випустили. От і все правосуддя. Немає в нашій державі ні правосуддя, ні судової системи. А знаєте, чому випустили його з в'язниці? Він надав довідку, що він хворий, і це не людські умови перебування в лікарні ну, будучи таким хворим. А оце його пасинок, отприск, чи як його назвати. <laughs> З його ж, мабуть, зброєю, якою він робив замах, мабуть. Далі стріляє і кричить «Ахмат-сила», чи що там. Ну, отак от і живемо. В такій ми державі, на жаль, живемо. І змін не буде, доки не буде перемоги нашої. Тому що тільки після перемоги ми зможемо, напевно, все змінити. Ми за це тут і боремось, українці, за вас. Просто не забувайте нас, все буде Україна. З весною нас, ми пережили зиму. Слава Україні!